Майже два тижні минуло після смертельного землетрусу, який зруйнував цілі міста в Туреччині та Сирії. Попри те, що надій знайти живих майже не залишилося, з-під завалів все ще дістають людей. Історії про порятунок вражають. Дорослі, діти та старенькі змогли дочекатися на допомогу навіть тоді, коли, здавалося б, шансів вижити вже не було. Неймовірні розповіді про боротьбу за життя дивіться далі в сюжеті.
Другий тиждень після смертоносного землетрусу рятувальники продовжують визволяти з-під завалів людей. Ця жінка під грудою бетону та покрученої арматури пролежала сто сімдесят п'ять годин. Такий порятунок, як і решту подібних операцій останніх днів, називають справжнім дивом. Надто багато часу минуло після руйнівних підземних поштовхів. Однак такі дива все ще трапляються. Ось відео з провінції Хатай. На восьмий день після землетрусу з кам'яної пастки витягнули десятирічну дівчинку. Під уламками будинку люди почули дитячий плач. Через кілька годин роботи вдалося визволити семимісячне немовля. Ось дівчинка, яка пролежала під руїнами сто п'ятдесят годин. Вона майже неушкоджена. А ці батько з донечкою майже тиждень просиділи у вузькому кам'яному мішку, очікуючи на допомогу. Сальвадорським рятувальникам пощастило знайти малюка та жінку. І ще одна дитина із Газіантепа – дев'ятирічний хлопчик, який шість днів був під завалами. І ще драматичні кадри. Під руїнами знайшли двомісячну дитину. сто п'ятдесят годин вона була зовсім одна, голодна і змерзла. Понад вісім діб під грудою бетону пролежав сімнадцятирічний Мухаммед з Кахраман-Мараша. Він знесилений настільки, що не може ані рухатися, ані говорити. Одразу за цим юнаком врятували його двадцятиоднорічного брата Бакі. На дев'яту добу в Адиямані витягли з-під руїн вісімнадцятирічного хлопця. Врятувати вдалося також чотирирічну дівчинку. Ще одне життя в Туреччині допомогли врятувати українські фахівці. На дев'ятий день пошукових робіт фахівці із Державної служби з надзвичайних ситуацій з-під завалів звільнили жінку. Українські рятувальники працюють в Антак'ї, там чи не найбільше руйнувань. Після смертоносного землетрусу цілі квартали міста перетворилися на гори бетону. У місті Адиямані турецькі фахівці допомогли вибратися сімдесятисемирічній жінці. Під завалами вона пролежала двісті дванадцять годин. Ось кадри із Хатая. До вцілілого чоловіка нарешті дісталися через дев'ять днів після удару стихії.
Приблизно п'ятнадцять-шістнадцять днів людина може жити, навіть двадцять днів. Ми пам'ятаємо це по землетрусу в Ізмірі. Я пам'ятаю, як знаходили живих навіть на вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий день. Якщо немає серйозних травм і є достатньо місця, це можливо.
Ця жінка з Кахраманмараша під завалами пролежала понад одинадцять діб. Її порятунок зустрічають оплесками. тринадцятирічний хлопчик із Антакії чекав на допомогу довгих двісті двадцять вісім годин. Стільки ж під руїнами власного будинку пролежала мама та двоє дітей із міста Хатай. Усіх трьох доправили до лікарні. Переляком відбувся золотистий ретривер. Рятувальникам довелося вмовляти його, щоб він нарешті вийшов зі своєї пастки. Дочекався допомоги і ось цей пес із міста Самандах. Попри такі неймовірні історії порятунку, надії знайти посеред груди бетону та цегли живих людей майже не залишилося. Практично немає шансів протриматися довго тим, хто отримав серйозні поранення або має кровотечу.
The majority of survivors, obviously, you're gonna find in the first twenty-four hours.
Більшість тих, хто виживе, повинні бути знайдені в перші двадцять чотири години.
Um, but the to, to survive long term, so let's say over a week or ten days or something like that, um, you need mainly access to two things, air and, and some sort of water source.
Щоб протриматися довше, тиждень, десять днів або й більше, людині потрібен доступ до двох речей – до повітря та до якогось джерела води. Без води людина може прожити три або чотири доби.
So we, we say people can survive without water intake maybe for about three to five days or so.
Найкращі шанси у тих, хто молодий та здоровий і не має серйозних травм.
Um, and it also helps if you're younger.
Хусейн Барбер з турецького міста Мерсіна нині у шпиталі. Він один із тих, хто пролежав під завалами більше тижня. Чоловік розповідає, врятувався дивом. Коли його п'ятнадцятиповерховий дім склався як картковий, він зміг втиснутися в невеликий простір між шафою та холодильником. Бербер – діабетик. Біля себе він постійно тримав ліки та пляшку води. Вона його і врятувала. Коли вода скінчилася, він пив з неї власну сечу.
Врешті-решт я побачив отвір посеред уламків, я почув голоси рятувальників і почав кричати. Я кричав так голосно, щоб мене почули. Хтось простягнув мені руку, і я схопився за неї. І нарешті мене витягли нагору.
Попри те, що після землетрусу минуло майже два тижні, під руїнами залишаються люди. Рятувальники з Кахраманмараша розповідають, що принаймні в одному із будинків міста через тепловізори бачать двох живих, однак дістатися до них поки що не можуть.
Ми впевнені, що там є двоє. Ми бачимо їх через датчики тепла. Ми бачили їх вчора, ми бачимо їх сьогодні. Вони живі і вони в доброму стані, якщо вірити даним із тепловізорів. І це вже саме по собі диво. Будинок всередині повністю зруйнований, тож ми не можемо просто так увійти в нього. Треба діяти дуже обережно, щоб не нашкодити людям.
Цілодобова пошукова робота виснажує рятувальників. Ось кадри тих миттєвостей, коли їм вдається видихнути, відпочити просто посеред руїн.
Мережу також розчулив білий пес Тобик, який прибув з командою корейських фахівців. Він поранив лапу об розбите скло, однак продовжив допомагати людям. А от в мексиканській команді перша втрата. Під час пошукової роботи під уламками будинку засипало службового пса Протео. В пам'ять про нього команда влаштувала прощальну церемонію. Рятувальні роботи наповнені ризиком. Так під час спроби допомогти постраждалому на групу турецьких фахівців обрушилися уламки будинку. На щастя, їм встигли допомогти. Щоб зменшити небезпеку для людей, які залишаються на вулицях, та для рятувальників, що працюють в зоні стихійного лиха, в Туреччині зносять будинки, які через пошкодження стали непридатними для життя. По всій країні тривають пошуки забудовників, чиї споруди не пережили стихії. Винні не лише ті, хто з порушенням зводив оселі, впевнені люди, але й виробники неякісних будівельних матеріалів. В мережу виклали відео, на якому обурений чоловік показує якість цегли. Ще гірша ситуація в Сирії. Повідомлень про знайдених під завалами живих людей вже немає. Мешканці постраждалих регіонів втрачають віру побачити своїх зниклих безвісти рідних. Без даху над головою залишилося п'ять мільйонів сирійців. вісімдесятичотирирічна Аміна Раслан з Алеппо – одна з них. Літня жінка сидить на руїнах будинку, який пережив не одне бомбардування. Бабуся все ще може забрати свій домашній скарб – теплі ковдри та клітку з папугою. Однак куди йти, жінка не знає.
Я повертаюся сюди, щоб поплакати, а потім знову йду. Що мені ще зробити? Я дивлюся на свій дім і плачу. Як жити далі? Я мешкала тут сорок п'ять років.
Надір Фадель втратив під час землетрусу дружину та двох дітей. Чоловік разом з іншою донькою вцілів, бо на момент землетрусу їх не було вдома. Нині батько повернувся на руїни свого будинку в місті Джебла. Намагався знайти хоч щось вціліле, відшукав трохи речей і ноутбук, який належав синові.
Карам, Нур та їхня матір були під завалами. Ми намагалися врятувати їх впродовж кількох діб. Ми розчищали завали. Як згодом розповів лікар із Лівану, Карам помер на другий день після землетрусу, адже на його обличчі була свіжа кров.
І таких історій, де життя межує зі смертю, безліч. Організація сирійської цивільної оборони «Білі шоломи» опублікувала відео, яке зняли під час порятунку маленької дівчинки. Вона врятувалася, бо її своїм тілом прикрила сестричка, яка померла. У Сирії зруйновані сотні тисяч будинків, зокрема і понад сто шкіл. Багато дітей залишилися сиротами, а родини втратили своїх рідних. Люди з жахом згадують трагічний день землетрусу.
Ми всі спали, раптом підлога затремтіла. Ми злякалися і швидко вскочили з ліжок. Після другого поштовху зникала електрика. Далі був ще один потужний удар. Почали падати стіни на дітей і почав завалюватися будинок. Ми не знали, що робити. Я намагався обійняти моїх дітей. Я наказав їм сховати голови. Ми зрештою вибігли на вулицю. Були налякані і не знали, що робити. В однієї моєї доньки зламана рука.
До руїн родинного дому щодня приходить Ум Канан з сирійського міста Джебла. У неї троє дітей і всім вдалося вижити. Однак від будинку залишилася гора цегли. Під час підземних поштовхів жінка встигла врятувати лише своїх дітей та торбинку з сімейними світлинами.
Сумка була біля моєї голови. Коли ми вибралися і я тримала її, то відчувала себе переможницею. Я була щасливою. Я була рада, що ми всі вцілілі і ще й змогли забрати з собою всі наші спогади.
І турецькі, і сирійські медики розповідають, постраждалих менше не стає, змінюються скарги, з якими приходять люди. Все більше людей звертаються із психологічними проблемами. Лікарі припускають, після землетрусу населення обох країн ще довго страждатиме на посттравматичні розлади.
Ми розгорнули польовий шпиталь ввечері сьомого лютого. Велика кількість пацієнтів, переважна більшість, приходили із травмами, які вони отримали під час землетрусу. Такими були перші три дні. Зараз ми бачимо, як змінюються наші пацієнти, але більше із посттравматичним стресовим розладом. Всі шоковані тим, що пережили, тим, що бачили. У таких пацієнтів часто бувають панічні атаки.
Ті, кому пощастило вціліти, призвичаюються до нового життя. На центральному стадіоні міста Кахраман-Мараш розташоване наметове містечко для тих, хто залишився без даху над головою.
Бог знає, як ми хочемо повернутися в наші домівки. Це був страшний землетрус, і люди досі через нього відчувають постійний біль.
İnsanlar korku içerisinde.
Ті, кому вдалося вціліти, досі налякані.
Her korkuya rağmen ama ayakta durmayı başarıyoruz.
Однак ми тримаємося.
Dirayetliyiz.
Про власні домівки мріють і ті, хто нині живе в наметовому містечку в сирійському Джіндіресі. Оман Хусейн Аль-Ахмад розповідає, що під час землетрусу зміг врятувати лише найдорожче – дружину, двох дітей та кілька кліток з декоративними птахами. Чоловік каже, пернаті допомагають йому та його близьким пережити ці страшні дні.
Кілька голубів вижили, однак десять пар загинули. Будинок був знищений повністю. Якщо відпустити цих птахів, вони не виживуть.
Тим часом у мережу потрапили нові кадри руйнівного землетрусу. Камери спостереження в Діярбакірі зафільмували, як після першого поштовху люди зібралися на вулиці. І в цей час знову струсонуло. На іншому відео пологовий будинок міста Газіантеп. У відділенні для новонароджених хитаються бокси з немовлятами. Дві відважні медсестри ні на мить не залишають дітей самих. В країні назріває невдоволення надто повільними діями турецької влади. Багато хто з постраждалих знає, де їхні рідні, живі чи мертві. Однак дістати їх без допомоги не можуть.
Рятувальники кажуть, що під цими уламками досі є живі. Від учора намагаються їх витягти. Рятувальники також кажуть, що бачили чотирьох померлих на верхніх поверхах. Одна з них – моя старша сестра. Ми чекаємо вже шість діб, щоб отримати тіло.
Збитки, яких землетрус завдав Туреччині, оцінюють приблизно у вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Це десята частина річного В В П країни. На яку суму стихія наробила лиха в Сирії, ніхто не порахував. Землетрус, який стався на початку минулого тижня, увійшов в світову п'ятірку найбільш смертоносних природних лих за останні двадцять років.